Весняна мелодія квітів. Нарцисики, росячки. Але вони такі ніжні, такі гарнюні, такі, ну, розцілував би. Ось червоні тюльпани. Ці готуються, готуються. Жовті тюльпани, жовті, які гарні, гарні вони. Ви знаєте, весною зовсім по-іншому сприймається життя. Коли дивишся, як ростуть квіти, як вони от вчора шпарив дощ цілий день. І вони не влягли, не впали, вистояли, підняли свої голівеньки. Дивіться, яка прелість. Клумба посаджена з таким розчотом, що одні квіточки відцвітають, другі зацвітають. І вона завжди гарна. Я вам періодично буду показувати, бо це клумба моїх сусідів, і вона радує глаз нашої всієї вулиці. Дивіться, як гарно. А це ж де своєї очереді деревовидний піон. В цьому році дивіться, скільки буде багато квіточок. Він такий високий, вже готовий до цвітіння. Буде дуже гарний. А ось у нас тут є скамеечка, на якій ми сидимо і любуємось цією клумбою. З весною вас, друзі! Бажаю нам всім терпіння, <coughs> удачі і насолоди від весняних квіточок. Як вона повністю розквітне, я вам обов'язково покажу цю красу, цю неймовірну красу. До побачення!